Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо з вами одну із передостанніх монет, яку випустив Національний банк України. Монета присвячена єдності України з Європою, нашим спільним цінностям та прагненню до мирного і процвітаючого майбутнього. Відзначення Дня Європи в Україні свідчить не лише про географічну близькість, а й духовну спорідненість, історичну спадщину та солідарність, які об'єднують нашу державу з європейською родиною. Монета була введена Національним банком України в обіг 9 травня 2024 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм. Гурт рифлений. Тираж 50 тисяч примірників. Так, розпочнемо розгляд монети з аверсу. Ось такий вона має аверс. Так. Значить, на аверсі монети по центру розміщено стилізований тризуб, символ України. Ліворуч від тризуба зображено офіційне гасло Європейського Союзу «Єдність у різноманітті». Угорі півколом цей напис зображено. Та напис «Україна» праворуч із тризубом вертикально. Унизу монети зазначено номінал 5 з графічним символом гривні. Рік карбування монети 2024 та малий державний герб України. Праворуч від тризуба зображено квітковий орнамент, який символізує процвітання та самобутню культуру держави, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс у монетки. Де там та капсула? Переходимо до розгляду реверсу. Так. Дзеркальне поле таке на монетки. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено абревіатуру EU та UA, European Union та UA Україна, які, переплітаючись, створюють візуальний символ єдності України та Європи. Дві літери U є ніби одним цілим, формуючи образ нового життя, що проростає під егідою Європейського Союзу. Навколо написів День Європи European Day зображено 12 зірок, як і на прапорі Європейського Союзу, що символізують єдність, цілісність і гармонійність народів Європи.
Ось така, друзі, монетка була на огляді. Гадаю, що всі змогли її придбати під час продажу в інтернет-магазині. Тож гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.